Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо роздавати подарунки. <laughs> Ха-ха! У Standoff два роздавати мінуси. Так, ну що, новорічна роздача мінусів. Поїхали! Let's go! Так, що? Натискаємо грати. Так, мені минулого разу сподобалось. е, Так, так, так. щ- Зараз, зараз, зараз. Перегони озброєнь. Оце, мені здається, оце воно. Так, натискаємо. Так, вибрати. Так, все, чекаємо. Там дуже прикольно, що. Training outside. Так, це що, тренування? Я вперше граю на такій штуковині. Отцу! Прикольна така штука. Так, сюди ніяк. Та су. О, є. Це що я виніс чувачка? Е, до речі, ця карта дуже схожа на Village. Ах, він. с- Я його навіть не встиг побачити. Він що, знову з другого поверху пуляє в мене? От Сучанський. Так, сюди не можна. На жаль. Так, що, я хоч одного мінусунув чувачка? О, є маза... Ф, а, це як його? Ну, ви мене зрозуміли. Круто. Ха! Та, а я думав, що це наш. Ха! Оце капець, оце я ло... Лохнеське чудовисько. А як ви йому так е, дозволили зайти, е, щоб він е, з дупи бігав? Треба мою дупу прикривати, чувачки. О, все. Перше місце. Але не мені. Так, що? Мене п'ять разів, а я два. О! Круто. Так. Ну що?
Я хочу ще, мені сподобалось. Так. О, наступна мапа Village. Є, мені подобається Village. Село. Це картопля по-селянськи. Ммм, Макдональдс, дуже смачно. Ням-ням-ням-ням. Так, все. Наступна карта Village. Я минулого разу грав. Та в мене навіть вийшло там е, винести чувачків. Е, капець, бачили, я хотів піти. Чувачки, обережно, бо він праворуч зараз зайде. Ось він. А, все, неможливо вже, вже пуляти, бо завантажується матч. О, все, бачили? Я мінусунув чувачка. Так. Ну що, виходьте, чувачки. Я не хочу туди підходити. Ой, є, бачили, як мінусунув його? А, не вийшло. Су. Ой, є, мінусанув. Оце круть. Так, мінусанув чувачка. Так, мені здається, що вони хитрунчики і зараз будуть ось тут виходити. Або ось тут. Так, це що, П дев'яносто? До речі, дякую підписникам. Вони мені підказують, що там де. Бо я поки що, якщо ви встигли побачити, та капець, то я нубасик. Але дуже, дуже, дуже стараюсь. Та су! Це ще так в мене погано виходить, тому що я хочу навчитися у три пальці грати. Та капець.
О, є, виніс його. Так тобі треба, чувак. Ще одного виніс, бачили? Oh my God, oh my God. Оу, я перезаряджую. Йому байдуже. О, чому він так... Він що, читер чи що? О, я в нього влучив, але це дробовик таке собі. Бачили, а що це? Чим вона пуляє? Та капець, я в нього влучаю, йому пофіг. Бачили, два рази влучив. А що це? Кульками воно шмаляє? О, якщо зблиз, зблизька, то бачили, або в нього вже хпшечка була така собі. О, це мені здається, я його. Су! Е, то я хотів... О, є! О, це Спас дванадцять. Мені здається. Гать, су! Бачили, я так і знав, що він там сховав... О, я йому по, я... по яєлам, бачили? Кульками по яєлам. Влучив. Та, а це вже інший. Так, допоміг нашому. А я можу забрати зброю у чувачка, котрого вже мінусанули, чи ні? Хто знає, напишіть, будь ласка, мені у коментарі.
Ой, my God, oh my God, чому він так... О, бачили, пощастило. М, треба було не перезаряджувати зброю, а там один патрон вже зарядився. Так, немає тут. А, то треба було його чпунькнути. А, то, мені здається, я б його виніс. Так, ну що, мене дев'ятнадцять разів, а я десять. Вау! Оце круто. Це я їм зробив а, новорічну роздачу. Мінус, мі, новорічну роздачу мінусів. Я думаю, що вони дуже, дуже їм сподобалось. Так, що там? Що буде? Так, вибір наступної мапи. А як вона вибирається? Бачите, і Training Outside була. Зараз була Village. А що зараз буде Sand Yards? Так, щось там написали у чаті. Е, не хочу таке навіть е, вголос читати, бо, бо щось, е, мені здається... О, знову Village, круто. Чпуньк. Так, чувачки, я... Привіт. Оце я лохнеське чудовисько! Бачили, він так дуже, дуже повільно перезаряджує. Довго. От. Так, а чому? А, матч почався. Все, це була розминка, я зрозумів. Так, кап... О, все, дякую, наш чувачок його виніс. Тому що мені здається, що він хотів підбігти е- до мене поближче. Бачила, я не можу стріляти чомусь. Я натискаю, я ж граю у три пальця.
О! Мені здається, що я йому трішечки... От, бачили, він біжить е, пульнути е, у нього ніж, мені здається. Капець. Так, якісь е, круті чувачки позаходили. Ха-ха! Допри... Дострибався чувачок. Мені здається, що він хотів мене е, порізати. О, круто, круто, бачили, він у шоці був. А, це е, важко у три пальця грати, капець. О, все, виніс чувачка. А, та чому я натискаю? Я натискаю стріляти, або воно трішечки... О, є. О, це хедшот, мені здається, був. Оце я його виніс.
Є. Одного чи двох, я щось не встиг побачити. Так, одного, одного поки що. Так, врятував нашого чувачка, бачили? О, це що, Фомас? Фомас, він же там швидесенько пуляє. Так, не чіпай нашого. Та чому? Капець, він до нашого підійшов та до мене е, з ножем. Капець, чому ви не, не, не захистили? О, бачили, влучив я. О, ні, капець, приціл такий собі, мені не дуже подобається. Ого, а як це він зробив, так? А, з другого поверху чувачок, капець. Я у шоці. О, це вже не наш? Так, все, я його виніс. О, є, це кулемет. Є. А, треба було сховатися за будинок. О, мені здається, що я... Су! Бачили, ножем так чпуньк. О, я що, двох виніс? Круто, оце снайперка така собі. Це що, треба цілитися? У приціла так неможливо його винести, чи що? А, ну він щас повиносить мене та й все. А я можу в нього без приціла влучити?
Так, все. Є. Так, бачите, двадцять два і тринадцять чи що? Не встиг побачити. Окей, ну, мені дуже сподобалось. У мене вже трішечки починає виходить. Так, все. Ну що, тоді, як завжди, якщо сподобалось, вподобайка, натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут standoff два, ось тут standoff два. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж standoff два. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!